Вітаємо вас, друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Господь сьогодні благословить, нехай Господь сьогодні зміцнить і укріпить тебе. Нехай Господь сьогодні дасть тобі мир. Нехай Бог сьогодні ізлиє на тебе всі благословіння неба. І це слово, яке сьогодні Бог дає нам, нехай міняє твоє життя, нехай наповняє тебе радістю, щастям, благословінням. Нехай це слово дійсно буде благословінням для тебе сьогодні. Нехай Бог сьогодні благословить. Тому відкривай своє серце для Слова Божого. Відкривай, щоб це слово міняло твоє життя, щоб воно проникало всередину твого серця, щоб воно наповняло тебе зсередини. Щоб ти сьогодні відчував, що таке щастя, що таке благодать Божа, що таке благословіння від Нього. Відкривай своє серце для Нього. Обов'язково підпишись на наш канал, постав лайк, напиши нам коментар, як слово міняє твоє життя, як це слово торкається твого серця. Нам важливо, щоб ви коментували, щоб ви давали нам знати. Тому що ми хочемо радіти разом з вами. Коли Бог міняє ваше життя, коли Бог наповняє ваше життя, коли Бог ісціляє ваше життя, коли Його благословіння над вами завжди. Сьогодні буду ділитися з вами словом. Сумнів розрушає віру. Кожному з нас Бог дав таку велику-велику силу – віру. І багато людей ще дотепер вони не осягнули всю силу віри. Яка віра надзвичайно сильна. Твоя віра, вона є надзвичайно сильна. Ти можеш сам зменшувати свою віру. Ти сам можеш казати, в мене мало віри, в мене недостатньо віри, в мене мала віра. О, моя віра не може з цим справитись. Чи з обставиною, чи з хворобою, чи ще з чимось. Моя віра не може справитись з цим. Але ти повинен сьогодні зрозуміти одну велику річ. Що віра має велику силу. Особливо Божа віра. І ти повинен розуміти, що ти не можеш догодити Богові без віри. Тому що коли ти приходиш до Нього, ти маєш мати віру. Бо інакше Бог не відповідає. Бо інакше Бог не благословляє. Бо інакше Бог не може працювати в твоєму житті, щось робити в твоєму житті, коли ти не маєш віри, коли ти сумніваєшся, коли ти оступаєшся, коли ти не довіряєш Йому. Віра – це в першу чергу довіра Богу, коли ти довіряєш Йому.
Тому Слово Боже, і в Слові Божому Бог нам говорить, що майте віру Божу. І хто приходить до Нього, мусить вірити, що Він є. І тому Він дає нагороду. Того Він благословляє. Того Він і зливає в твоє життя. І навіть сам Ісус говорив, майте віру Божу. Його віру. Та, яка може розрушати гори. Переставляти, кидати їх в океан, в море. Віра, яка має безмежну силу, яка може зробити все на твоєму шляху земному. Бо коли ти віриш, ти непереможний. Коли ти віриш, ти сильний. Коли твоя віра міцна і сильна, ніщо не може похитати тебе, ніщо не може торкнутися тебе, ніщо не може розрушити твоє життя, коли твоя віра міцна і сильна. І сьогодні Бог говорить до тебе. Він сьогодні питає тебе, чому ти усумнився? Чому ти допускаєш сумнів? Чому не довіряєш мені до кінця? Чому те, що ти бачиш, воно набагато більше і сильніше, чим те, що я дав тобі? Чим твоя віра? Чому навколишні ситуації, обставини, діагнози чи ще щось, воно більше, ніж я в твоєму житті, говорить сьогодні Бог до тебе? Чому ти це все більше возвеличуєш, ніж мене? Чому ти сумніваєшся? Що трапилося? Що сталося? Ти можеш сказати, як сказав один з апостолів: Господи, в мене мало віри, додай мені віри. Але Бог каже, я дав тобі віру, ти маєш віру. Хоч вона, як маленьке гірчичне зерно, вона може переставляти гори. Вона може робити надприродні речі в твоєму житті. Вона є для тебе великим благословенням. Чому ти усумнився? І давайте прочитаємо Євангелію від Матвія, 14 розділ з 25 вірша. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав їм: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, тоді звели, щоб прийшов я до тебе по воді». І відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і закричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як ж до човна вони ввійшли, буря вщухла. І в А приявні в човні вклонились йому та й сказали: ти справді син Божий. Ісус каже Петрові: іди до мене по воді. Іди, буря, хвилі великі, шторм, вітер. Іди. І Петро пішов. Він пішов до Ісуса, і він міг дойти до Ісуса і вернутися разом з Ісусом в човен по воді. Але він свою увагу звернув на те, що було навколо. Він подивився на хвилі. Він подивився і побачив, що цей шторм. Він побачив, які ці хвилі величезні. І почав одразу ж тонути. Отже, одразу почав тонути. Почав кричати: Господи, рятуй, спаси мене. Чому ти усумнився, питається його Господь. Що сталося? Чому ти відвернув свій погляд від мене? Чому для тебе ця хвиля стала більш важлива, більш і сильніша, ніж я, ніж те, що сказав тобі сьогодні я? Чому так сталося? Тому що ми привикли своїми фізичними очима дивитися все, що є навколо нас. І коли щось стається, ми біжимо і кричимо: Господи, рятуй, гинемо. Господи, поможи! Господи, ти бачиш, що сталося в моєму житті. Господи, рятуй мене! І ми біжимо до Нього, як до круга рятівного. Біжимо, щоб Він спас нас. Але Він перед цим нам говорив. Неодноразово Бог говорить. Через ці ефіри, через Слово Боже, через пастора. Він говорить до тебе. Говорить кожного разу. Він хоче зміцняти твою віру, укріпляти твою віру, укріпляти тебе. Він робить все, щоб ти зосередився на ньому. Свій весь погляд. Я казав, мій Бог всемогутній. Мене не хвилює цей шторм, мене не хвилює ця хвиля. Мені Бог сказав, щоб я йшов. Мені Ісус сказав: Петре, йди, йди до мене по воді, нічого не бійся, не лякайся, бо я з тобою. І мені це не важливо. Мені важливо те, що сказав Ісус сьогодні, те, що сказав Бог. Це є міцна віра, це є сильна віра, яку неможливо похитнути, яку неможливо розрушити. Але часто ми сумніваємось, часто ми не довіряємо, так як Петро, він не довірився Ісусу повністю. Він сказав, якщо це ти, я йду до тебе. Він каже, йди, нема питань, йди. Я тебе чекаю, ходи сюди. Ісус ішов, йому ж нічого не було. Ішов по воді до них. Хоча були хвилі, був сильний вітер. Ісус спокійно собі йшов. Так само мав зробити Петро. Але те, що він побачив, зруйнувало його віру.
Це зруйнувало його віру, і він почав тонути. І він впав. Ісус подав йому руку. Сьогодні Бог подає тобі руку. Він каже: вставай, піднімайся. Чому ти сумніваєшся? Чому не довіряєш моєму слову? Чому не довіряєш мені? Вставай! Я підніму тебе. Я допоможу тобі. Я укріплю тебе, я зміцню тебе. Я говорю сьогодні тобі: не бійся, не лякайся. Іди за мною, рухайся за мною, будь біля мене. Не сумнівайся. Може, так, як я сказав, так воно і буде. І нічого тобі не зашкодить. І диявол не зможе розрушати твою віру. Сумніви, вони розрушають твою віру повністю. Вони сіють недовіру Богу. Ти просто не довіряєш Господу. Ти просто не даєш йому сьогодні проявитися в твоєму житті в повній мірі. І ми зараз прочитаємо з вами ще одне місце з Писання. Якова, перший розділ, з другого вірша. Каже так: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що ж досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх». Двоєдушна людина – це та, яка сумнівається, та, яка не довіряє. Двоєдушна людина. А ви знаєте, що двоєдушна людина – це та, яка має духовний розлад. Тобто це ж є шизофренія. Якщо ти не постійний, якщо ти коливаєшся, якщо ти не довіряєш Богу, якщо ти без перестанку сумніваєшся, тут віриш, тут не віриш, це є шизофренія, це є хвороба, це є відхилення. Не гадай, що ти дістанеш щось від Господа, що ти будеш молитися, але не будеш вірити Йому, що Він тобі щось дасть, що Він відкликнеться на твою віру, що Він тобі щось довірить, що Він тобі щось дасть. Він хоче, щоб твоя віра була сильна. Каже, нехай просить з вірою. Не будь як ті хвилі, що тебе хитають. Не будь таким, що ти туди-сюди.
Не будь таким. Бог каже, щоб ти був міцним і твердим у вірі, щоб ти був непохитним. Тоді нічого не може статися в твоєму житті. Тому диявол не зможе розрушити твою віру. Він не зможе нічого зробити. Але сьогодні прикро. Багато диявол розрушив людських життів, людських сердець, розрушив віру, бо прийшовши і посіявши сумнів. І ти повірив більше в сумнів. Ти більше усумнився, чим довірився Богу. І потім приходиш до Господа з тими запитанням: Бог, чому ти не відповідаєш? Чому в мене це сталося? Чому це прийшло на мою сім'ю? Чому це прийшло на мій дім? В чому проблема? Бог каже, в тобі. Проблема в тобі. Ти усумнився. Ти не довірився мені. І ще потепер мені не довіряєш. Ти не довіряєш своє життя мені. Ти не довіряєш свої обставини мені. Ти сумніваєшся, що я можу вирішити своєю надприродною силою. Ти сумніваєшся, що я можу зцілити тебе своєю надприродною силою. Ти більше довіряєш лікарствам, ти більше довіряєш тому, що сказав лікар, ніж тому, що сказав я в слові своєму. Що я заплатив за тебе ціну, що ранами моїми ти здоровий, що тобі належить божественне здоров'я, що я вирішив всі твої проблеми. Ти не довіряєш цьому, ти не віриш в це, тому цього не стається в твоєму житті сьогодні. І диявол цим самим розрушає тебе, розрушає твою сім'ю, розрушає твій дім. І сьогодні того багато проблем. Сім'ї розлучаються, сім'ї розходяться, розвалюються. Бог, де ж ти був? Ми стояли перед тобою. Ми приходили до тебе, щоб ти благословляв наш шлюб. Що сталося? Чому це все розвалюється? Все просто, тому що ти не віриш. Ти не довіряєш йому. Ти одного разу допустив сумнів. І через цей сумнів диявол розрушив твоє життя. Але Бог люблячий батько. Він любить тебе, він каже, і хоче подати тобі руку. Щоби підняти сьогодні тебе. Щоби підняти сьогодні тебе. Так як він підняв Петра, він подав йому руку, він витягнув, він посадив його в човна. І вони побачили, сказали: Господи, ти дійсно великий. Ти зупиняєш шторм. Ти зупиняєш бурю в моєму житті. Він хоче зупинити бурю в твоєму житті. Прийшла на тебе буря.
Диявол почав розхитувати твій човен. Він почав розрушати. І Бог каже, довірся сьогодні мені. Зміцнися у вірі, будь сильний у вірі. Господи, але ж подивись, що робиться. Він каже, ні, тільки віруй. Віруй в мене і в Бога віруй, каже Ісус. І ти побачиш мою силу, і ти побачиш мою славу і мою велич. І ти побачиш те, що я зробив для тебе сьогодні. Що я зробив на хресті. Що я просто так терпів ці страшні муки, просто так наді мною знущалися, просто так мене збивали, просто так проливалася моя кров. Виходить, що просто так, тому що ти не довіряєш мені. Але я для тебе вже все зробив. Я зробив це на хресті. Я сказав, що звершилося. Твоє спасіння, твоє благословіння. Звершилося твоє повне оздоровлення. Звершилося. Не сумнівайся, довіряй мені. Зміцняй свою віру, укріпляй свою віру. Віра приходить від слухання. Римлян 10:17 каже так, що віра приходить від слухання Слова про Христа. Коли ти слухаєш це Слово Боже, коли ти приєднуєшся до цього ефіру, твоя віра починає рости, тому що ти утримуєш Слово, твоє серце починає радіти. Ти зразу в своєму серці чуєш, що це Бог говорить сьогодні до тебе, твоя віра піднімається. Коли ти чуєш ті слова, які тобі сьогодні потрібні, твоя віра починає рости. Віра приходить тільки від слухання Слова Божого. Коли ти починаєш слухати, коли ти чуєш, що Бог говорить до тебе, твоя віра укріпляється, зміцняється, твоя віра піднімається, вона стає сильною, непохитною, великою. І потім каже Марка 11:23, Бог каже, що коли ти накажеш горі і не матимеш сумніву, накажеш горі, щоб вона кинулася в море, і не матимеш сумніву, станеться так, як ти говориш. Тобто, коли ти будеш казати своїй хворобі, своїй проблемі, своїй залежності, встань і кинься в море, і будеш вірити, що станеться так, воно буде так. Твоя віра буде зміцнятися, твоя віра буде укріплятися, тому що ти будеш бачити, що коли ти говориш з вірою в своє життя, в свою ситуацію, чи до своєї хвороби, вона встане і піде. Вона підніметься і кинеться геть. Вона піде від тебе. І ти отримаєш перемогу, і ти отримаєш благословіння, і ти будеш радий і щасливий. І твоє серце буде переповняти радість, тому що ти перемогу отримав. Тому що ця хвороба пішла, ця залежність пішла, ця біль пішла, це розчарування воно пішло. Коли ти устами своїми почнеш говорити, І не будеш мати сумнів. Воно буде ставатися так. 2 Коринтян 5:7 говорить чітко нам, що ми ходимо вірою, а не видінням. Якщо ти ходиш вірою, а не видінням, тобто, коли ти віриш і не дивишся навкруги, що сталося, що стається, що навколо тебе, ти впевнено довіряєш Богу, твоя віра починає рости. Твоя віра починає зміцнятися, вона починає підніматися. Ти оживаєш, ти ростеш, ти стаєш сильним, непохитним, нічого не може пробити тебе, нічого не може зруйнувати твою віру. Ну коли ти ходиш видінням і віриш тільки в те, що ти бачиш, твоя віра не буде міцна. Диявол зможе розрушати. Він далі зможе розрушати твоє життя симптомами, болячками, залежностями і так далі. Ми привикли так. Ми хочемо спочатку побачити, а потім повірити. Такий був Хома. Невіруючий, сказав, поки я не побачу Ісуса, поки я не бачу ці рани, поки я не вкладу свого пальця, я не повірю. Не будь таким, як Хома. Бог каже, будь віруючим. Не будь невіруючим, але будь віруючим, який вірить. Бо Бог каже, блаженні, які не бачили і повірили. І Бог каже, бо коли повіриш, тоді побачиш. Навпаки, воно не працює. Воно ніколи так не буде працювати, що коли ти побачиш, тоді ти повіриш. Ні. Це не є та віра. Віра так не росте, віра так не працює. Це неправильний шлях, ти не туди йдеш. Ти не туди йдеш. Сьогодні ти повинен зупинитися, подивитися, а куди я йду дійсно? Яка моя віра? В що я вірю, кому я довіряю? Як я зміцняю сьогодні свою віру? Чи моя віра вже повністю розбита? І я вже кажу, Господи, в мене немає віри, добав мені віри, поможи мені, Господи, благослови мене, Господи. Дай мені сили, бо я не можу пройти, це нереально, це неможливо. Бо каже, ні, в вірі можливо все. Коли ти віриш, тобі можливо все. Ти можеш пройти будь-яку ситуацію свого життя, коли ти віриш, бо ти довіряєш самому Богу. Бо ти знаєш, хто стоїть за тобою, хто благословляє і допомагає тобі. Хочу сказати тобі ще одну річ наостанок, на кінець, щоб зміцнити твою віру, щоб сьогодні ти укріпився, щоб ти сьогодні піднявся у своїй вірі. Ти повинен зрозуміти одне, що диявол є тупим створінням. Він тупий, він не є розумний. Тим, що він робить проти тебе, він зміцняє твою віру.
Ти повинен це зрозуміти, що коли приходить якесь випробування в твоє життя, чи приходить болячка, чи хвороба, чи приходить ще щось, і ти починаєш вірити, і ти починаєш говорити, так як ми сьогодні говорили Марка 11:23. Скажеш горі цій, встань і кинься в море, і не матимеш сумніву, і станеться так. Твоя віра починає зміцнятися. Він сам зміцняє твою віру. Тому що якщо б він був розумний, він би нічого не робив проти твого життя. І твоя віра би взагалі не росла. Твоя віра взагалі би не була сильна, тому що би ти не мав би де навіть пропрактикувати цю віру, де застосувати свою віру. Тому що якщо нічого не відбувається, ну, фактично не треба нічого робити, не треба ні в що вірити. Але він атакує в твоє життя, він впевнено робить атаки, він все робить, щоб вдарити тебе, щоб знищити, щоб розрушити. Але коли ти протистоїш своєю вірою, коли ти починаєш вірити в Слово Бога, коли ти починаєш довіряти Богу, твоя віра починає рости. І він починає програвати. Він починає програвати, він цього не розуміє. Набагато легше і проще було б йому нічого не робити проти тебе, і твоя віра би не росла. І ти би став в один момент просто невіруючим. І ти би не вірив в Бога, і ти би не довіряв Богу. Ну, нічого не відбувається, не стається, нема хвороб, нема болячок, нема проблем, нема залежностей. Нічого не треба робити. Але він настільки тупий, що він робить все для того, щоб ти зміцняв свою віру. Щоб ти сьогодні міг практикувати, щоб ти сьогодні міг перемагати, щоб ти сьогодні молився, щоб ти сьогодні розрушав болячки, немочі, хвороби. Щоб ти сьогодні ставав і казав, мій Бог всемогутній, я вірю, що ти зцілив мене, що ти благословив мене. Зрозумій одне, це тупе створіння так легко може розрушати твоє життя. Так легко може розрушати твоє життя, коли ти починаєш сумніватися. І так само легко ти можеш зміцнятися у вірі, проходячи ці випробування. Що ми читали в Якова, що випробування нам мають приносити радість. Зрозумій одне, коли приходить болячка чи хвороба, ти маєш радіти. Ти не маєш здаватися, маєш піднімати свої руки і починати і зганяти цю хворобу. Убивати цю хворобу, отримувати перемогу. Тому що це ще один шанс зміцнити свою віру. Ще один шанс отримати перемогу і показати: дьявол, ти програв, а я став сильнішим. Це ще один час стати сильнішим. Ще один шанс, ще одна перемога. І кожна перемога, вона наближає тебе до більшої віри, до сильнішої віри.
А диявол опускається ще нижче. Тому не будь в програші, не будь там внизу, не піддавайся на це все. А будь сильний, будь віруючий. Бог сьогодні говорить тобі, будь віруючий. Кожна ситуація твого життя – це перемога над дияволом. Це зміцнення тебе у вірі. Ти будеш сильний, як скеля, міцний і непохитний, і нічого не може розрушити тебе. Уяви собі, ти твердий, приходить болячка чи хвороба, ти починаєш молитися, і вона зразу вступається. Я це практикую в своєму житті. Без жодних ліків. Що би не прийшов будь-який симптом. Я починаю молитися, і він уходить геть. Він іде геть. Просто падає ця хвороба. А моя віра ще сильніша, а моя віра ще міцніша. Моя віра така сильна, що дьявол нічого не може зробити. Але він тупий, він далі продовжує атакувати, він приходить з болячками, він приходить з якимись ситуаціями, ще щось робить, щоб красти, вбивати, знищити, рушити. Але в нього нічого не виходить, тому що я сильний в вірі, я твердий в вірі, я непохитний, і він не може розрушити мене. Тому нехай Бог тебе благословить сьогодні. Нехай ти зміцнишся сьогодні в Його вірі, в цій силі. Візьми цю силу сьогодні для свого життя. І нехай ця сила проявиться в повному обсязі. В повному обсязі, так як Бог її тобі дав. Нехай це благословіння сьогодні буде для тебе. Я благословляю тебе в ім'я Ісуса. І нехай мій Бог благословить тебе. І нехай Бог сьогодні торкнеться твого життя, торкнеться твоєї віри. Нехай Бог сьогодні підніметь тебе і благословить тебе. Просто подай йому руку. Встань, піднімися з своїх колін і почни вірити. І ти побачиш велике благословіння неба, велику силу і славу в своєму житті. Тому нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. І будь віруючий. Амінь.